Друзі, усім привіт! Пауза через збірні добігла завершення. Тому саме час зосередитись на поєдинках, які попереду. Усі найближчі чотири матчі пройдуть у Львові. Тому давайте поцікавимось у головного тренера, як відбувається підготовка на нашій базі.
Хлопцям казав після вихідного, що ми провели дуже гарний цикл підготовчий. Цей цикл нам також потрібно попрацювати трохи більше, більше працювати над силою, бо потім у нас не буде часу на це, бо там переважно будемо займатися відновленням, і там та гра взагалі після Оболоні, друга гра кубкова, це дуже важкувато фізично. Але, кажу, і ми з хлопцями домовилися, що зараз ми вкладемося в цей період, і щоб ми, нам було вистачало сил на проводити всі матчі на гідному рівні. Ми бачили, якою командою Рух була в тому сезоні, в цьому сезоні, тобто перспективні гравці, гравці, які дуже виконують великий обсяг роботи. З ними всім командам важкувато, і вони мають свою ідентику, і вони грають один в один, дуже безкомпромісно. Тому сто відсотків буде цікаво. Все добре, всі тренуються. Завзято, можна так сказати, з'являється у нас конкуренція на позиціях, тому це змушує гравців тримати собі в тонусі і не знижувати планку вимог до себе. Я був на одній грі Руха на домашній, і ну, я так скажу, що там не дуже така палка публіка, що вона, ну, такою є більш е, сімейним, напевно, такий стадіон, більш сімейний е, коло друзів, напевно, родичів, які приходять на матчі, вони так більше отримують задоволення, їм всі подобається, але такої гучності нема, як на нашому стадіоні. Тому я думаю, що ми будемо це відчувати, але, але ми, ми знаємо, що наскільки це важливо для тих людей, які якраз не прийдуть на матч, і ми будемо для них це робити в першу чергу.